Доброго дня, діти! Сьогоднішня тема нашого уроку – Україна – європейська держава. Хто такі земляни? Розгляньте, будь ласка, карту України та подивіться, хто з нею межує. Полічіть, скільки держав межує з Україною. Назвіть країни-сусіди. Які моря омивають територію України? Що ж ми знаємо про нашу країну Україну? Україна – європейська держава. Україна – найбільша держава з-поміж тих, територія яких повністю лежить у межах європейського континенту. Її омивають два моря – Чорне та Азовське. Серед форм земної поверхні переважають рівнини, але є і гори. З півночі на південь Україну перетинає одна з найбільших річок Європи – Дніпро. Історія на стрічці часу. Україна – молода держава, та історія українського народу налічує багато століть. Розгляньте інфографіку і назвіть деякі періоди історії України. До якого століття, наприклад, існувала Київська Русь? У якому столітті настала козацька доба? Україна – демократична держава. У деяких країнах верховна влада передається у спадок від батьків до дітей. Такий державний устрій називають монархією. Наприклад, в Японії нинішній імператор Нарухіто є нащадком першого японського імператора Дзіму. На сьогодні у світі більшість країн є демократичними. У них керівників держави обирає народ. В Україні громадяни обирають президента, парламент, Верховну Раду, а також місцеві органи влади. Усі вони діють у межах Конституції України. Розгляньте малюнки і назвіть президентів України, яких обирали з 1991 року. Хто із президентів України перебував на посаді найдовше, а хто найменше? Хто нині є президентом України? Сім чудес України. Сім чудес України – це сім пам'яток культури, які було визначено за допомогою інтернет-голосування, а також опитування 100 експертів із різних галузей. Туди ввійшли Софія Київська, Києво-Печерська лавра, Хотинська фортеця, парк Софіївка, заповідник Кам'янець, Херсонес Таврійський, острів Хортиця. А що вам нагадує про Україну? Що для вас є її символом? Що для вас означає слово «батьківщина»?
А ще у селі Ділове Рахівського району Закарпатської області знаходиться географічний центр Європи. Там навіть встановлений пам'ятний знак. Давайте помандруємо з України країнами Європи. Обирайте транспорт. Греція, Італія, Австрія, Іспанія, Франція, Велика Британія, Україна. Яка з цих країн входить до Євросоюзу? Що таке Євросоюз? Сусіди країни. Назвіть їх: Білорусь, Росія, Молдова, Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща. Для вас є завдання продовжити речення. Сьогодні на уроці я. Далі продовжіть його самостійно. Друге. Я розповім вдома батькам про що здивувало вас найбільше. Третє. Сьогодні продовжіть це речення. Скажіть, що цікавого було і що вам сподобалося. Одним із символів України є вінок. Віночок любові до України. Переходимо до мозаїки завдань до теми. Перше завдання. Назвіть державні символи України. Друге. Як називається основний закон нашої держави? Третє. Розташуйте історичні періоди у порядку від найдавнішого до найсучаснішого. Україна у складі СРСР, Україна – незалежна держава, Київська Русь, козацька доба, трипільська культура. Подумай гарненько. Четверте завдання. Знайдіть у календарі державні свята. День Незалежності України 24.08, День Конституції України 28.06, День захисника України 14.10, День Соборності України 22.01.
08.
Дослідіть походження цих свят, згадайте назви місяців. І п'яте завдання. Оцініть свої досягнення. Україна була, є і буде могутньою, заможною, прекрасною. У кожному серці Україна. Дякую вам за урок.